Потрапили на безлюдний острів Путін, Макрон і Шольц. Макрон: «Я піду спробую піймати черепаху». Шольц: «Тоді я почну будувати пліт». Путін: «А я піду розвідаю місцевість». Ну, йде Путін узбережжям і невдовзі бачить розкішний намет. А з того намету виходить Ердоган в оточенні танцівниць. Путін: «Ото ніяк не очікував тебе тут зустріти. У тебе, я так розумію, тут виїзна сесія?» Ердоган: «Ага, шукаю таланти. А ти тут один?» Путін: «Та не зовсім. Там, на тій стороні острова, Макрон намагається піймати черепаху, а Шольц хоче спробувати прив'язати її до плоту. Ну, а я, як ти знаєш, не шанувальник садомазо».